Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І у наступні хвилини ми спілкуємося з народним депутатом України Анатолієм Семиногою. Вітаю вас, Анатолій Іванович.
Вітаю.
Дякую, що прийшли. Анатолій Іванович, <laughs> Анатолій Іванович, чим особисто для вас запам'ятається шостий склад Верховної Ради України, шосте скликання?
Спасибі за запрошення. Ну, для мене він багатьма знаковими подіями запам'ятається, бо, в принципі, ми працювали п'ять років. Я очолював комітет з питань екологічної політики, природокористування, ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи і вважаю, що комітетом зроблено дуже багато роботи, корисної роботи для нашої країни. Перш за все, це чорнобильське питання по будівництву е, об'єктів на е, Чорнобильській атомній станції, зокрема нового безпечного конфайнменту, який зараз повним ходом йде будівництво, тих об'єктів, які, які сьогодні будуються активно в Чорнобильській атомній станції, бо е, ми за цих п'ять років зробили дуже серйозний крок для, для того, щоб дійсно Чорнобильська станція стала м, безпечною для е, України і для Європи в цілому. В той же час хотів би сказати, що е, не дивлячись на ефективну роботу нашого комітету, в країні дуже багато на, на сьогоднішній день екологічних проблем залишається, їх потрібно терміново вирішувати, бо, в принципі, нам від Радянського Союзу дісталася економіка, яка була енергозатратною і е, ресурсо, ресурсо е, незаощадливою. І це призвело до того, що сьогодні у нас величезне навантаження на довкілля. І е, з цим, як, як мінімум, потрібно боротися. Сподіваюся, що наступна Верховна Рада, наступний комітет Верховної Ради, який буде працювати, той темп роботи нашого комітету візьме за основу і буде рухатися далі, і ці проблеми будуть вирішені в країні.
Зрозуміло, що у Верховній Раді є профільний комітет, який опікується екологічними проблемами, але от таке питання, яке стосується, можливо, поза межами парламентської діяльності. Останні парламентські вибори показали, що ну, непопулярні ці зелені ідеї чи зелені партії в Україні. Чому? От ви заявили про те, що в нас дуже масово, маса проблем є в Україні, а ідеї ці не сприймаються українцями.
На жаль, на жаль, наше суспільство на сьогоднішній день сьогодні не має ще того розуміння, що довкілля – це головна проблема всього світу і України в цілому, бо сьогодні весь світ переймається і глобальним потеплінням, і збереженням довкілля, і у нас в Україні величезні можливості в цьому плані є, і е, країна ресурсами забезпечена, і як мінімум ми повинні зберегти е, це довкілля. Але ви праві в тому, що суспільство поки що цими проблемами не переймається. І сьогодні зелені партії не є авторитетними, і сьогодні політика державна не є сьогодні екологічною політикою, бо саме цим мало перейматися, мені здається, сьогодні суспільство, влада і держава в цілому. Але е, це з часом теж виховується. Є таке поняття екологічне виховання. І ми сьогодні далекі від, від, якщо взяти окремо громадянина нашої держави, то і порівняти його з європейцем, наприклад, з тими ж самими німцями, де величезне несприйняття людей, які відносяться до довкілля з певним з певним нехтуванням інтересів довкілля, то у нас, на жаль, сьогодні ми можемо собі дозволити і, і територію забруднювати, і сміття викидати не там, де потрібно, і, і багато інших речей. Але я переконаний, що найближчих десять років обов'язково нас, українців, повернуть обличчям до цієї проблеми, і не лише державу, а суспільство в цілому, і кожного громадянина, бо так далі жити на нашій землі неможливо, якщо ми не будемо приймати екстрені якісь заходи в плані зміни політичної політики до довкілля нашого, то ми з часом нашу державу просто перетворимо в суцільний смітник. Уже сьогодні чотири відсотки території нашої держави знаходяться під відходами різної категорії. Це і шкідливі, і хімічні, і побутові, і тому подібне. А поки що якоїсь такої радикальної політики держави в цьому плані немає. Поки що якогось виховання нашого суспільства, наших громадян в плані екології теж немає. Тому, ще раз повторюю, хочемо чи не хочемо, я переконаний, що на майбутнє десятиліття це буде все-таки десятиліттям збереження довкілля і заощадливого відношення до природних ресурсів, які є сьогодні в нашій державі.
А свідченням того, наскільки державна політика є радикальною, як ви сказали, ефективною і послідовною, можна, проаналізувавши от кошторис країни на дві тисячі тринадцятий рік, в цьому контексті, які видатки закладені в бюджеті на збереження навколишнього природного середовища?
На жаль, вона не є радикальною, на жаль, вона не є навіть послідовною. На сьогоднішній день у нас ситуація в владних структурах з екологічними проблемами погіршується. І головний кошторис, про який ви говорите, він теж про це дуже чітко свідчить. У нас був в державі такий так званий екологічний фонд держави, які надходили кошти від підприємств, які забруднювали довкілля. Наприклад, кожне підприємство сплачує податок за виброси в атмосферу, за забруднення атмосферного повітря. Кожне підприємство сплачувало податок за забруднення водного середовища. Кожне підприємство сплачувало за забруднення землі і шкідливі відходи, які захоронялись на, на різних свалках. І в попередньому бюджеті це був окремий фонд, який дозволяв, по-перше, цей фонд розподілявся, сімдесят відсотків залишалося на місцях, і це дозволяло місцеві, місцевим радам, місцевій владі виділяти ці кошти на поліпшення екологічної ситуації, або очистку води, або очистку повітря, або очистку землі в тому чи іншому регіоні. А тридцять відсотків акумулювалося на державному фонді, і це дозволяло поліпшувати ситуацію екологічно, збільшувати кількість державних заповідників, проводити певні державні заходи, приймати державні програми по поліпшенню води питної, по поліпшенню атмосферного повітря, по збільшенню зелених насаджень і таке інше. На жаль, в бюджеті цього року цей фонд ліквідований, ліквідується і переводиться в загальнодержавний фонд. Тобто ці кошти будуть розчинені в загальнодержавному фонді і точно до екології вони як мінімум не дійдуть. Це, мабуть, перша сьогодні проблема, яка демонструє відкат нашої держави від екологічної політики, від вирішення екологічних проблем. Друга, другий такий сигнал про те, що сьогодні дійсно скорочується або руйнується та структура, яка була побудована за попередні роки в нашій державі. Це, по-перше, структура, яка займалася охороною навколишнього середовища, це так звані екологічні інспекції, які раніше були практично в кожному районі, сьогодні їх районні інспекції ліквідовані, залишились тільки обласні, але в цьому бюджеті пропонуються навіть і обласні і інспекції, обласні.
Так може вони погано працювали з цією інспекцією?
Ну, погано вони працювали чи добре вони працювали, але все-таки вони працювали, щось вони робили, яку, якусь роботу вони виконували, контролювали роботу підприємств, підприємців, громадян, контролювали так звані стихійні звалища і багато-багато інших питань вони вирішили. Наприклад, за ці останні п'ять років була вирішена серйозна проблема в нашій державі – це вивезення так званих пестицидів, гербіцидів, які залишилися від радянської доби. От пам'ятаєте, раніше в кожному колгоспі за, за селом був хімсклад, де були накопичені десятки тонн різних хімікатів, і з часом ці хімсклади були зруйновані, і з допомогою атмосферних осадків це все попадало в ґрунти, в ґрунтові води, в поверхневі води і як мінімум забруднювало довколишнє середовище. Так от за ці п'ять років повністю ліквідована ця проблема, з території України повністю вивезені ці хімікати, і сьогодні як мінімум територія не страждає, території не страждають від цього. Цим займалися управління екології, районні, обласні інспекції цим займалися, контролювали цей процес і як мінімум робота рухалася вперед. На сьогодні вони як мінімум ліквідовані. Прикриваючись так званою адміністративною реформою, на жаль, ми сьогодні економимо не на тих напрямках, на яких потрібно економити. На екології, мені здається, на довкіллі економити не потрібно, бо це перспектива життя майбутніх поколінь. І це, на жаль, негативне явище. Як мінімум, ця інституція упраздняється. Також упраздняється і так звана структура, яка займалася заповідним фондом нашої держави. Практично кожного року у нас кількість заповідників збільшувалася, створювалися нові заповідники. Це давало можливість зберегти от нашу природу в первозданному вигляді і дати можливість розвиватися там флорі і фауні, і зберігати рідкісні види і тварин, рослин і тому подібне. На жаль, сьогодні в цьому бюджеті теж такі кошти на фінансування цих закладів не закладено. Це говорить про те, що сьогоднішній бюджет робить крок назад в державній політиці збереження довкілля.
Анатолій Іванович, чому в, в цьому контексті, дивіться, є багато різних програм, які проходять через Верховну Раду України? Загальнодержавна програма до дві тисячі двадцятого року, загальнодержавна екологічна програма, загальнодержавна програма «Питна вода». Тобто є програма, концепція, все в теорії в нас ніби відпрацьовані механізми, а в бюджеті цього всього не відображено. Про це ви Звичайно ж, стверджуєте.
Да. Загальні державні програми, які сьогодні прийняті Верховною Радою, це екологічного напрямку, це абсолютно потрібні програми, бо дійсно це говорить про те, що сьогодні влада звернула увагу на ті проблеми, які у нас є в Україні. От ми багато років говорили, да, про, про питну воду, говорили, говорили і нічого в цьому напрямку не робили. А ми провели в попередньому році інвентаризацію всіх джерел питної води, починаючи від криниць в селі, закінчуючи от, Київводоканалом, який поставляє воду в нашу столицю. І прийшли до висновку, що більшість цих джерел питної води, вони не відповідають сьогодні відповідної якості, яка потрібна для наших громадян. І в зв'язку з цим була прийнята е, програма «Питна вода». Але це говорить про те, що Верховна Рада в цьому напрямку працює доволі таки ефективно і, е, бачачи проблеми в нашій державі, екологічні проблеми, як мінімум активно реагує на ці програми, приймаючи загальнодержавні програми. Але уряд сьогодні не допрацьовує в цьому напрямку, бо фінансування цих програм відбувається на рівні, скажімо, наш аналіз «Питна вода» профінансована в цьому році на тридцять відсотків від необхідності. І то фінансування відбувається в основному не на протязі всього року, а в останні декілька місяців, коли освоїти ці кошти практично вже неможливо. Тому ефективність від цих програм, на мій погляд, сьогодні мінімальна. І е, якщо ми надалі будемо так фінансувати екологічні проблеми і екологічні програми по залишковому принципу, то е, ми, е, як мінімум, політику екології не зможемо підняти на серйозний державний рівень і поліпшити ситуацію, екологічну ситуацію в нашій державі в цілому.
А можливо, якщо підійти з іншого боку, наскільки екологія як сфера життя суспільства, вона є інвестиційно привабливою? От ви згадували про чотири відсотки території України займає сміття. А є е, сміттєпереробні заводи, є інвестори, які готові е, прийти в Україну. Що заважає залучити інвестиції і не говорити, і не посилатися, наприклад, е, потім вже на бюджет, що в нас не вистачає державних грошей?
Та ви абсолютно праві. В всьому світі, скажімо так, ринок відходів – це ринок, на якому працює величезна кількість підприємств, приватних підприємств, різної форми власності підприємств, які вкладаються великі інвестиції, там крутяться як мінімум мільярди. Тому що е, відходи в всьому світі – це не відходи, це вторинна сировина, яка переробляється і яка потім пускається в оборот і, і, і працюють підприємства. На жаль, на жаль, в Україні, по-перше, перш за все, що в нас сьогодні не створений нормальний клімат інвестиційний в нашій державі.
Хто не пускає інвесторів в Україну?
На сьогодні ми бачимо, що навіть ті підприємства, які працюють у нас на сьогоднішній день, дуже тяжко виживають. По-перше, фінансова криза міжнародна, а по-друге, сьогоднішня, сьогоднішня, мені здається, податкова політика, сьогодні фіскальна політика, сьогодні політика підтримки підприємництва, підтримки підприємства не спонукає для розвитку бізнесу в нашій країні. Навпаки, ну, той податковий кодекс, який був прийнятий нашою ж Верховною Радою, як, як, як мінімум він не став стимулятором для розвитку економіки. Навпаки, він сьогодні заганяє економіку в тінь, він сьогодні дає можливість Підприємства розвиватися. Якщо підприємства українські не розвиваються, то зрозуміло, що і клімат інвестиційний, як мінімум, в цій ситуації не може працювати. Ви говорили про переробні заводи. Немає сьогодні у нас в Україні жодного переробного заводу, який сміттєпереробного заводу, який би сьогодні демонстрував дійсно ефективне використання наших відходів. Поки що ми всі наші відходи, які збираються в нашій країні, закопуємо в землю. І це, як мінімум, наносить величезний урон нашій екології. А е, наш ринок вторинних ресурсів, він дуже привабливий, бо це не лише побутові відходи, це і відходи е, гірничо-металургійної галузі, а це сировина для, знову ж таки, певної переробки для певних підприємств, які б могли використовуватися в цьому напрямку. Для цього треба як мінімум відпрацьовувати м, саме середовище, створити правила гри на цьому ринку і дати можливість сьогодні вкладати сюди кошти і е, рухатися в цьому напрямку. До тих пір, поки ми не, не зуміємо в нашій державі наші відходи е, зробити вторинними ресурсами, до тих пір цю проблему ми е, вирішити не зможемо. Не можна сьогодні з допомогою лише державних коштів, лише з допомогою бюджету вирішити цю проблему, бо це величезна проблема. Треба сюди залучати приватний, е, приватний сектор, треба сюди залучати іноземні інвестиції, це дасть можливість налагодити і вирішити цю проблему. Для цього потрібна лише політична воля і бажання змінити ситуацію. Поки що, на жаль, такої, такого бажання в нашій державі не спостерігається. Навіть в сесійній залі Верховної Ради ми декілька разів намагалися внести mm-hmm. законопроекти, які б дозволили запустити цей ринок, створити певні механізми регулювання цього ринку. Але поки що і суспільство, і держава, і депутати Верховної Ради до цього поки що не готові.
На завершення нашої розмови, що б хотіли побажати вашим колегам в наступному скликанні парламенту, які перейматимуться питаннями довкілля, збереження навколишнього природнього середовища?
Да, я опікався комітетом з питань екологічної політики і хотів би побажати от майбутньому парламенту і майбутньому комітету Верховної Ради з питань екологічної політики от нашу добру традицію, яку ми започаткували, вона була наступного характеру. Ми з першого дня роботи нашого комітету зустрілися всі депутати, а це були дев'ятнадцять депутатів різних політичних сил, і домовилися про те, що ми залишаємо політику за межами наше, на нашого комітету, а головна наша політика буде це екологія. І збереження довкілля і екологія всі ці п'ять років були дійсно головним пріоритетом роботи нашого комітету. І жодного разу у нас не було зірвано жодне засідання нашого комітету, жодного разу ми не прийняли рішення повною більшістю голосування, і це дало можливість ефективно працювати нашому комітету. Тому я бажаю цю традицію продовжити нашим наступникам.
Сподіваємося, що вас, вас почули ваші колеги. Дякую вам за розмову і успіхів.
Спасибі вам.
Нагадую, що це була думка народного депутата України Анатолія Семиноги. Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.